Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирно небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. З давніх давен у привітанні люди бажали один одному здоров'я, бо здоров'я – це головне. Діти, погляньте, а що у кошику? Овочі і фрукти. Одним словом, це вітаміни. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, які живуть в овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими, щоб ви були сильними, здоровими, бадьорими, красивими. Потрібно вживати такі продукти: рибу, каші, м'ясо, сир та молоко. Давайте подивимося, що у кошику. Я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким. На вгороді мене рвуть і до столу подають. Що це, діти? Так, правильно, це смачна морква. А ось подивіться, огірок зелененький та помідорчик червоненький. Ось зелені та цупкі на вгороді огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А ось і цибуля. І зелену, і руду цибулинку я знайду, хоч пекуча й гірка, тож гарнесенька яка. Цибуля корисна, вітамінна і лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Морква, помідор, огірки дуже важливі для нашого організму, тому що у них багато вітамінів. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Я заморський гість банан, переплив я океан. Мене сонце попросило передати свою силу. Кожен овоч і фрукт смачний, вітамінний і корисний. Ще з овочів і фруктів роблять соки. В них також багато вітамінів. Давайте пограємо в гру, який це сік. Це томат. А сік який? Томатний. Це морквина. А сік який? Морквяний. Це апельсин. А сік який? Так, апельсиновий. Це банан. А сік який? Банановий. Це вишня. А сік який? Так, вишневий. Це виноград. А сік який? Так, виноградний. Це груша. А сік який? Грушевий. Це яблуко. А сік який, діти? Яблучний. Всі вітаміни смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли ви дужими, до хвороб байдужими.